Сьогодні в відео: Зоря зацікавлена в захисникові Полісся. Інеос хоче розірвати багатомільйонний контракт з Тоттенгемом. Рух переглядає двох вихованців Шахтаря. Уго Екітіке зацікавив топ-клуби. РФФ прийняла рішення щодо арбітра Хосе Монтеро. Ігор Когут перебирається до Одеси. Бені Макуана повертається в Україну. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Робін Ван Персі близький до того, щоб очолити Феєнорд. Фахівець наразі очолює Херенвен, однак очікується досягнення угоди між усіма сторонами. Ліверпуль та Манчестер Сіті зацікавлені в Жеремі Фрімпонгу, який має угоду з Байером, що дозволяє слухати пропозиції на суму від 33 мільйонів фунтів цього літа. Звільнення Тен Хага і його штабу обійшлося Манчестер Юнайтед у 14,5 мільйонів фунтів. Рубен Лофтус-Чік може покинути Мілан у літнє трансферне вікно. Він більше не входить в плани клубу. Бразильський вінгер Вереса Луан Кампос саботував самостійну роботу на зборах. Футболіст фактично нічого не робив під час тренувань. Він також вступив у конфлікт із керівництвом клубу, зокрема з президентом. Після розмови з керівництвом ситуація не змінилася. Кампос продовжував наполягати на поверненні до Бразилії та вимагав купити йому квитки назад. Гравця буквально силою змусили сісти на літак до України після зборів у Туреччині, він не хотів повертатися. Луганська «Зоря» зацікавлена в захиснику другої команди Полісся Олексії Авраменку та зацікавлені в його оренді до кінця поточного сезону. Одеський Чорноморець майже вирішив питання трансферного бану і вже підписав контракти із чотирма легіонерами, більшість з яких приєднається до команди на правах оренди. Першим новачком команди став бразилець Райан. Також клуб уклав угоду з грузинським півзахисником Робакідзе. В процесі оформлення документів перебувають ямайський гравець Райс та таджикистанець Тоїров, який переходить в оренду з донецького «Шахтаря». Крім того, стало відомо, що Чорноморець виграв конкуренцію за азербайджанця Еміля Мустафаєва, яким також цікавилася Оболонь, проте футболіст обрав саме одеський клуб. Правий захисник Олексій Сич входив до сфери інтересів «Шахтаря». Після програного двобою з «Металістом» за Крупського команда фактично залишилася без альтернатив на правому фланзі захисту. Ймовірність того, що Юхим Конопля покине «Шахтар» влітку, є досить великою. Попри те, що Олексій Сич став гравцем львівських «Карпат», «Шахтар» усе одно продовжує стежити за прогресом захисника. У разі відходу Коноплі донецький клуб може спробувати контактувати із Сичем влітку. Трансфермаркт оцінює його футболіста в 1 мільйон євро. «Зоря» задовольнила фінансові претензії своїх екс-гравців Микити Шевченка та Максима Казакова. Скарги обох були підставою для трансферного бану «Зорі», який знято після розрахунків із футболістами. Після продовження контракту з Мануелем Нойером контракт Олександра Нюбеля з Баварією також був автоматично продовжений ще на один рік до 2030 року. Цей пункт був частиною угоди у квітні минулого року. Нюбель перебуває на правах оренди в Штутгарті до кінця наступного сезону. Голкіпер Вереса Вадим Ющишин отримає новий виклик.
Воротар покинув Рівне і підпише довготривалий контракт з полтавською Ворсклою. Інеос домагається дострокового розірвання багатомільйонної спонсорської угоди з Тоттенгемом, оскільки компанія продовжує різко скорочувати інвестиції в спорт. Осасуна покращила свою пропозицію по новому контракту Хесусу Аресо. Севілья та Бетіс стали представниками іспанських клубів у комісії з реформування системи суддівства. Обидва клуби отримали найбільше голосів, щоб представляти весь перший дивізіон у цьому процесі. Атлетико Мадрид може підписати півзахисника Валенсії Хаві Герру цього літа. Дайо Упамекано перебуває на межі продовження свого контракту. Переговори вже просунулися. Усередині Баварії немає жодних сумнівів, що футболіст стане одним із лідерів, тому вони хочуть заручитися його підписом якомога швидше. Арнор Сігурдсон перейшов у Мальме в статусі вільного агента. Контракт підписаний до 31 грудня 2027 року. Львівський Рух переглядає двох українських футболістів. Йдеться про центрального захисника Романа Савченка, який належить Шахтарю, а також нападника Владислава Погорілого з Олександрії. Наполі стежить за Шамсдіном Тальбі з Брюге. Ювентус теж направив своїх скаутів для спостереження за ним. Ян Зомер зламав великий палець на правій руці. Футболіст буде поза грою 4 тижні. Манчестер Юнайтед витратив 9 мільйонів фунтів на призначення та звільнення Дена Ешворта, який пропрацював лише 159 днів в клубі. Кіліан Мбаппе став найкращим гравцем тижня в Лізі чемпіонів. Дженгіз Ундер приєднався до Лос-Анджелеса. Це оренда до літа з правом викупу. Арсенал і Челсі зацікавлені в підписанні Уго Екітікі як дешевшої альтернативи Олександру Ісаку. В Барселоні вже є усна домовленість із Джонатаном Та про приєднання до клубу як вільного агента влітку. Ітіхад і Аль-Хіляль зацікавлені в підписанні Сон Хинміна і готові заплатити за нього 50 мільйонів євро. Однак у Тоттенгемі хотіли б зберегти футболіста. Манчестер Юнайтед, Челсі і ПСЖ готові активувати відступні Осімхена в 62 мільйони фунтів. Очікується, що контракт із Де Йонгом буде продовжено. Сторони домовилися почати переговори після завершення сезону. Офіційно Альмугера Кабар продовжив контракт із Борусією Дортмунд до літа 2028 року. РФФ прийшла до висновку, що арбітр Хосе Луїс Монтеро не має конфлікту інтересів і він продовжить працювати на матчах Прімери. У федерації не знайшли жодних підстав, які би вказували на порушення. Манчестер Юнайтед готовий заплатити 50 мільйонів фунтів за Усмана Діоманда зі Спортинга, якого дуже хоче бачити у своєму складі Рубен Аморім. Челсі також хоче придбати його, що створює потенційну гонку за гравця. Офіційно Дейвід Вашингтон перейшов у Сантос із Челсі.
Це оренда до кінця року з правом викупу. Марк Гехі буде в списку претендентів Тоттенгема на літнє трансферне вікно. УЄФА презентувала збірну тижня в Лізі чемпіонів. Ренато Вейга пропустить 3 тижні через травму. Офіційно Ігор Когут перейшов у одеський Чорноморець. Лідс планує посилити оборону літом, і захисник Бен Девіс є в їхньому списку претендентів на підписання. Манчестер Сіті влітку планує продати половину основного складу. Повідомляється, що клуб покинуть Едерсон, Джон Стоунс, Бернарду Сілва, Кевін Де Брюйне, Ілкай Гюндоган та Джек Гриліш. Керівництво Аталанти попробує владнати конфлікт Гасперіні і Лукмана. Форвард хоче піти із клубу. Ліверпуль і Манчестер Сіті готові поборотися за підписання Карлоса Балеби цього літа. Однак Брайтон вимагатиме за півзахисника близько 115 мільйонів фунтів. Захисник Лас Пальмаса Енді Пелмар отримав травму і може пропустити один місяць. Макуана повертається в Україну. Футболіст знайшов нову команду. Гравець близький до продовження кар'єри в ЛНЗ. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.